Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі Актив ТВ, програма «Активний Київ». І сьогодні ми будемо з вами говорити на тему будівництва нового корпусу дитячої лікарні «Охмадит». Історія з будівництвом нового дитячого корпусу лікарні «Охмадит» продовжується і продовжується вкрай скандально. двадцять першого червня дві тисячі шістнадцятого року відбулося чергове судове засідання, на якому намагалися з'ясувати, а хто ж має управляти підприємством, яке здійснює будівництво. Києво-Святошинський суд Київської області так і не спромігся поставити крапку у цьому судовому процесі, натомість переніс розгляд цієї справи на пізніший термін, аргументувавши своє рішення тим, що є достатньо завантаженим. Справа ця виглядає як простий спір про призначення однієї людини та звільнення іншої. Таких справ в Україні зараз чимало, але коли ми почали розбиратися в цій справі, з'явилося дуже багато подробиць, мільйонів так на п'ятдесят. Саме така цифра пролунала з вуст Оксани Залевської, яка представляє у суді інтереси компанії «Укрмедпроектбуд». А це вже дійсно цікаво. Сам...
Наразі заарештовані п'ятдесят дев'ять мільйонів державного підприємства.
Саме тому журналісти українського інтернет-телебачення Актив ТВ вирішили розібратися, а в чому суть справи? Отже, у дві тисячі одинадцятому році в рамках кампанії «Добудуємо корпус Охматдиту, врятуємо триста життів щороку» було прийнято рішення про будівництво нового центру трансплантації кісткового мозку. Громадські активісти разом з благодійниками тоді підрахували, що кожного року приблизно трьом сотням українських дітей ставлять діагноз, що вимагає пересадки кісткового мозку. Кожен третій потребує трансплантації від нерідного донора, яку на сьогоднішній день в Україні ніхто не робить. У країнах Європи така операція коштує від двохсот тисяч євро, і українські батьки змушені шукати таку непідйомну суму, щоб врятувати життя своєї дитини за кордоном. Організатори кампанії вважають, що подібна операція в майбутньому центрі варіюватиметься у ціновому вимірі від ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Кое-кому невыгодно развивать отечественную медицину, кое-кому выгодно, видимо, больше вывозить деньги за рубеж и э, делать трансплантации детям костного мозга там.
Власне, замовником будівництва від імені Міністерства охорони здоров'я України виступало державне підприємство «Укрмедпроектбуд», яке очолювала Ірина Коваль. Розпочалось будівництво і до дві тисячі чотирнадцятого року було повністю проведено зовнішні роботи і навіть поставлено обладнання, після чого фінансування на деякий час припинилося. У дві тисячі п'ятнадцятому в бюджеті знову з'явилося п'ятсот мільйонів гривень на добудову життєво необхідного для України лікувального корпусу. Тоді проблема була дуже актуалізована і відповідні громадські активісти почали інформаційну роботу. З оптимізмом дивився на майбутнє лікарні і тодішній міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі.
В этом году выделено пятьсот миллионов гривен на завершение монтажных работ. Мы думаем, что по графику, который сейчас будет готовиться, мы до конца этого года все эти деньги освоим и докончим те работы, которые нужны. Уже с следующего года начнем внутреннее оборудование и так далее.
Спочатку все було добре. Державне підприємство «Укрмедпроектбуд», як замовник будівництва, у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року провів відкритий тендер з вибору генпідрядника добудови. Тендер пройшов відкрито та прозоро. В ньому брали участь як чиновники, так і громадські активісти. У конкурсі перемогла компанія Altis Construction зі статутним капіталом триста п'ятдесят тисяч гривень, яка і взяла на себе зобов'язання виконати роботи на суму триста дев'яносто мільйонів гривень, що на понад сорок мільйонів менше за найближчу конкурентну пропозицію. Це вже потім громадські активісти будуть говорити, що сума була занижена настільки, що виконати роботи за такі гроші просто неможливо, і виконувати її ніхто не збирався.
А Altis Construction изначально заложила такое, такое предложение, в котором она победила все фирмы сразу, взяла этот проект, а строить не начала. Она украла там, эта фирма украла какую-то часть денег, есть доказательства, есть подтверждение, что Altis Construction украла эти деньги.
другого березня цього року відбулася прес-конференція за участі народних депутатів України від міжфракційного депутатського об'єднання «Депутатський контроль» Максима Полякова та Олени Масоріної. На ній мова йшла про те, що компанія Altis Construction належить кіпрським офшорам Altis Holding Limited та Gerihan Investments Limited.
Компания на самом деле есть одним из участников теневой приватизации возможности получения и полного контроля строительства Охматдета. Деньги государство дало, на сегодняшний день они, работы не выполнены, денег нету.
И с первого числа две тысячи шестнадцатого года компания «Альтис» не имеет никакого отношения к строительству.
Ця ж компанія була генпідрядником скандального будівництва так і недобудованої дитячої лікарні майбутнього, яке публічно лобіювалося тодішнім президентським подружжям Ющенків. Журналісти інтернет-порталу «Наші гроші» у своєму матеріалі від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року під назвою «Тесть Насірова виграв триста дев'яносто мільйонів на добудову Охматдиту фірми, що належить підряднику фіскалів», зазначили, що очолює цю компанію такий собі Максим Забігайло. Він же є директором корпорації «Альтіс Холдинг» забудовника Олександра Глімбовського, донька якого є дружиною голови Державної фіскальної служби Романа Насірова. Звичайно, що без серйозного лобі в найвищих органах влади така компанія не мала би можливості не те що працювати, а навіть існувати, а її керівництво давно би знаходилось на державному забезпеченні у менш комфортних умовах. Натяки на депутатів та так званих благодійників, що дотичні до грошей на лікування дітей за кордоном, стають занадто прозорими.
Кое-кому невыгодно развивать отечественную медицину, кое-кому выгодно, видимо, больше вывозить деньги за рубеж и э, делать трансплантации детям костного мозга там за сто пятьдесят, за двести тысяч евро, при том, что за эту же сумму в Украине можно сделать трансплантации не одному, а трем, а то и четырем детям.
Кумівство в нашій політиці само по собі злочином не є, а от невиконання зобов'язань перед державою – цілком. Фірма Altis Construction ці зобов'язання не виконала, але справно принесла на підпис акти про виконані роботи. Природно, що Ірина Коваль, яка на той момент очолювала державне підприємство «Укрмедпроектбуд», підписала лише частину актів.
Когда мы подошли к завершению года, что происходит? Компания подает актов выполненных работ на сумму двадцать, около там, двадцати двух миллионов. Когда мы начинаем работать, отрабатывать эти акты, мы пропускаем и подписываем, как служба заказчика, квалифицированная, повторюсь, актов на шесть миллионов работ.
двадцять другого березня дві тисячі шістнадцятого року «Укрмедпроектбуд» отримав нового керівника, яким став Шутковський Дмитро Олександрович. Зайнявши посаду, він анонсував масштабні ревізії діяльності своєї попередниці і обіцяв швидко розгорнути будівництво. Проте по факту будівництво так і не було розпочато.
Но тут другая вещь. Вот он с января месяца не строит.
А как он может строить, если счета заблокированы?
Они не были заблокированы.
Тобто з приходом нового керівника «Укрмедпроектбуду» будівництво зупинилося. Міжфракційне депутатське об'єднання «Депутатський контроль» провело власне повноцінне розслідування, результатом якого стала заява про злочин, в якій йдеться про те, що завдяки бездіяльності нового керівника «Укрмедпроектбуду» було завдано державі шкоду на суму більше ста тисяч гривень.
Таким чином, гроші, виділені на будівництво цього року, досі не розподілені і не витрачені, а значить, і будівництво не рухається. І тут виявляється одна пікантна деталь. На нараді в Комітеті Верховної Ради з питань охорони здоров'я піднімається питання, а чи не передати нам частину коштів з будівництва корпусу Охматдиту на реконструкцію Маріїнського палацу?
Є ідея до двадцять четвертого, е, до Дня Незалежності про відкрити правий флігель Маріїнського палацу, який там постійно йдуть роботи, і там провести прийом послів за участю президента там, і перших осіб держави.
Ось так, передати кошти на реконструкцію палацу. До речі, там також є своя підрядна організація, в якій свої специфічні відносини з державними мужами. Проте, як говорив класик, це совершенно другая история. Здавалось би, банальний конфлікт з приводу працевлаштування, звільнення, яке наразі оскаржується, а за ним невиконання контракту і фактична втрата десятків мільйонів гривень компанію Altis Construction. Нове керівництво «Укрмедпроектбуду», яке не лише фактично зупинило будівництво, чим поставило під питання понад триста дитячих життів щороку, але й встигло завдати державі чималого фінансового збитку. У проблемі розбиралися журналісти українського інтернет-телебачення Актив ТВ Максим Степаненко та Вадим Герасимович. Заходьте на наш сайт актив т в крапка медіа та переглядайте наші матеріали на сторінці в Ютубі Актив ТВ ін ю ей. Залишайтеся із нами, на все добре, до побачення!